Відчуття гіркоти в роті, неприємний запах з рота, також свербіж шкіри – все це є предвісниками того, що у вас є проблеми з печінкою. Це є такими первими симптомами та ознаками, що я вам порекомендую. Гепатовіт, він гарно діє на роботу печінки, підвищує вироблення жовчі і має потужну жовчогонну дію. Очищає та відновлює клітини печінки, усуває нудоту, знімає спазми шлунково-кишкового тракту. Лімфорен, він оновлює та очищає лімфатичну систему, посилює лімфатичний дренаж, виводить шкідливі речовини, очищає судини від поганого холестерину, покращує живлення та постачання клітин киснем. Мікобан – потужний сорбент, імуномодулятор та антиоксидант, абсорбує і виводить з організму солі важких металів, радіонукліди, лікарські метаболіти, регулює рівень холестерину і ліпідів в нашій крові. Лецитин є потужним гепапротектором, регулює обмін речовин та рівень холестерину в крові, один з найпотужніших із гепапротекторів, що захищає саме клітини та роботу печінки. Відновлюйте свою роботу печінки за допомогою рослинного комплексу.